Ще зовсім недавно неможливо було зібрати кам'яний паркан як конструктор. З появою модульних блоків це завдання спростилося. Тепер швидко звести красивий і стильний паркан зможе не тільки професійний будівельник, але і будь-який бажаючий. Більшості людей будівництво завжди здавалося чимось складним, позамежним і недосяжним. Ще зовсім недавно вважалося, що для створення бажаного ландшафту або стильного екстер'єру заміського будинку потрібно викликати групу будівельників. Технологія зведення модульних кам'яних конструкцій змінила уявлення про будівництво. Кам'яні модульні конструкції. Раніше, щоб зробити паркан своїми руками, необхідно було приділити цьому заняттю як мінімум тиждень, а якщо в планах було спорудження красивого огорожі з декоративного каменю, то і зовсім можна було витратити на це половину теплого сезону. Такий досвід, звичайно, корисний, але не в тих випадках, коли потрібні якість і швидкість. Швидкомонтований паркан з модульних блоків повністю спростував звичне ставлення до будівництва огорожі як до занадто довгої і стомлюючої роботи. Тепер, щоб звести підпірні стіни, альтанку, квітник або декорований паркан з природного каменю своїми руками, не знадобиться об'єднувати воєдино безліч дрібних деталей. У модульних блоках всі складові вже зібрані. Залишається тільки залити всередину цементний розчин і накрити модуль декорованою кришкою. В результаті, використовуючи блок колони, можна поставити огорожу високої якості всього за 1-2 дні. Як влаштований кам'яний модуль? Стандартний модуль з каменю складається з 4 плиток, виготовлених з пісковика і склеєних під певним кутом. Всередині конструкція порожниста, тому вона в кілька разів легше суцільних кам'яних монолітів того ж розміру, хоча виглядає аналогічно, відрізнити на око збірний кам'яний модуль від кладки неможливо. Переваги модульних блоків. Швидкі терміни будівництва. Використовуючи кам'яні модулі, будь-який об'єкт, особливо паркан, альтанку або об'єкт малої архітектури, можна перетворити в швидкомонтований, довговічний природний матеріал. Блоки виготовлені з пісковика, унікального природного матеріалу, стійкого до впливу ультрафіолетового випромінювання, частих дощів і вітру. Конструкції з пісковика десятиліттями існують в незмінному вигляді, будучи прикрасою заміських ділянок. Простий монтаж. На відміну від кам'яної кладки, спорудити щонебудь з готового модуля може і не фахівець-муляр. Простота і легкість збірки роблять монтаж кам'яних модулів доступним навіть непрофесіоналові. Геометрична точність: кам'яні модулі не потрібно шліфувати, розпилювати і додатково обробляти, всі блоки абсолютно ідентичні. Дизайнерська різноманітність: модулі з пісковика імітують до 10 типів кладки, виконано як мінімум в 5 колірних варіаціях, залишається тільки вибрати найкращий тип кладки: римську або традиційну цегляну, стандартну кам'яну або імітацію під річковий камінь. Такі модулі є відмінним доповненням до екстилю ділянки.
Не потрібно чекати відповідну погоду, щоб зібрати альтанку, лавку, підпірну стінку або квітник, не потрібно чекати сонячних днів або безвітря. Будівництво можна організувати в будь-яку погоду. До того ж, збірка кам'яних модулів не забруднює навколишнє середовище і не заподіює занепокоєння сусідам. Серед недоліків можна відзначити те, що піщаник погано вбирає вологу, а великі модулі важать досить багато, тому встановити їх поодинці навряд чи можливо. Як збирають конструкції з кам'яних модулів? Сфери використання готових колон і блоків обмежені тільки вашою фантазією. Роботи з монтажу можна проводити коли завгодно, навіть в міжсезоння. Добре, якщо у вас є досвід в питаннях установки блокових конструкцій, але з модульними блоками впорається навіть новачок. Блок-куби встановлюють впритул один до одного і скріплюють металевими стяжками і куточками. Перед монтажем високих стовпчиків встановлюють металеві стрижні або арматуру, які будуть забезпечувати конструкції стійкість. Всередину такого полого стовпчика доверху заливають цемент і встановлюють декоративні кришки. Для облаштування квітника досить просто встановити блоки впритул один до одного. Детальніше про технології установки дивіться у відео. В результаті за ті ж гроші, які ви заплатили б за цегляну кладку, ви отримуєте паркан з натурального каменю і вже наполовину зібрану готову конструкцію. Залишиться лише перебазувати модулі в потрібне місце, обміркувати композицію і закріпити конструкцію в потрібній позиції. Швидкість установки приблизно в 5-7 разів швидше, ніж якби перед вами лежала гора незібраного каменю. Збірні модульні конструкції являють собою абсолютно новий напрямок в будівництві і ландшафтному дизайні. За швидкістю і простоті зведення вони в кілька разів перевершують паркани, викладені з каменю. Квітники з пісковика не вигоряють на сонці і не втрачають привабливий зовнішній вигляд. Використання кам'яних модулів відкриває практично необмежені можливості для всіх, хто вирішив займатися будівництвом самостійно.